Я була художнім керівником, спочатку методистом, потім художнім керівником. У нас було по району 20, 34 клуби, до яких ми виїжджали, давали свої методичні рекомендації. Ми навчали співати, як треба рухатись на сцені, як треба по-сценічному виглядати на сцені. Ми декламували вірші їм, показували, розставляли всі акценти. Тому якби не було часу, і проводили ж заходи різного плану, і виїжджали в села. Ми проводили декілька, там за місяць у нас було 3-4 концерти. Тому якби не було такого моменту, щоб можна було взяти тут на місці кружки і робити з дітей артистів. Але до мене приходили діти, з якими я навчалася. До мене приходив хлопчик, який заїкався. Мама його здала мені, кажуть, коли співаєш, виправляєш мову. Ми з ним займалися, він у нас виступав і по селам виступав, і в Лозівському районному будинку культури співав. Коли він співав, у нього зовсім лилася пісня, лилася мова, і не було цих ось спотикань, які є у заїкаючої дитини.